Трамп назвав умови, за яких Москва може уникнути запровадження раніше оголошених ним санкцій. Президент США порадив росіянам укласти мирну угоду. Пам'ятаєте, в середині липня Трамп вдався до ультиматумів для Росії. Спочатку встановив для Кремля 50-денний термін для припинення вогню, а пізніше цей термін скоротив до 10-12 днів. Інакше, заявив, на Москву чекають санкції. Пригрозив запровадити дуже жорсткі мита, тобто вторинні тарифи. Йдеться про 100% тарифи на імпорт товарів з Росії та вторинні санкції проти країн-покупців російської нафти. Лідерами в цьому є Китай та Індія. Так от, Китай погрози США вже відкинув, а Індія, схоже, вже закупила американську нафту замість російської. Тож, чи дійсно Трамп наважиться ввести санкції проти російської нафти, що є основним джерелом доходів для Москви? І якою є реакція найбільших імпортерів російської нафти? Розбираємося у цьому епізоді «Несеться». Отже, в кінці липня Трамп скоротив для Росії термін ультиматуму для припинення вогню. Це, як ви вже знаєте, не 50 днів, про які він говорив раніше, а 10-12, починаючи з кінця липня. Трамп пояснив це тим, що розчарований Путіним і нема сенсу чекати довше, адже він не бачить прогресу у мирному процесі. Тож цей новий термін Трампа закінчиться між 7 та 9 серпня. І якщо зрушень до цього не станеться, Трамп пригрозив Кремлю санкціями. Йдеться, як я вже казала, про 100% тарифи на імпорт товарів з Росії та вторинні санкції проти країн, які досі купують російську нафту. Раніше західні медіа відзначали, що Трамп міняє свою риторику щодо Путіна, бо дедалі більше розчарований небажанням лідера Кремля рухатися до припинення вогню. Одним із факторів, що вплинув на Трампа, пише Axios, стала телефонна розмова 3 липня, під час якої Путін чітко дав зрозуміти, що планує ескалувати війну. Тоді, я нагадаю, Путін, за даними джерел видання, анонсував Трампу великий наступ. Мовляв, очільник Кремля повідомив, що протягом наступних 60 днів він збирається поновити наступ та дійти до адміністративних меж областей, де Росія має значний контроль. За словами двох американських чиновників, пише Reuters, швидка зміна риторики Трампа щодо Москви в останні тижні відбулася на тлі твердішого переконання, що Путін не веде переговори добросовісно. Трамп усвідомив також, що амбіції Путіна виходять за межі Криму та чотирьох східних регіонів України, заявив один із чиновників. Однак, схоже, Трамп поки готовий робити кроки назустріч Росії. Він повідомив, що цього тижня його спецпредставник Віткофф може поїхати до країни, а саме 6 або 7 серпня, якраз напередодні того, як спливає термін ультиматуму Трампа. За словами американського президента, ця зустріч є ініціативою з російської сторони, і Трамп хоче побачити, чим вона закінчиться. На питання журналіста, чи можуть щось зробити росіяни, аби уникнути санкцій, Трамп відповів, що потрібно укласти мирну угоду.
They had a number It just came out that
Щойно з'явилися дані про величезну кількість вбитих російських солдатів.
Russian soldiers are being killed.
Так само і в Україні, менша цифра, але все одно це тисячі і тисячі людей.
Likewise, Ukraine, lower number, but still thousands and thousands of people.
А тепер ще й міста піддаються ракетним ударам.
And now we're adding towns where they're being hit by missiles.
Тож у цій безглуздій війні гине багато людей.
A lot of people being killed in that ridiculous war.
Говорячи про запровадження санкцій, Трамп наголосив, що росіяни добре вміють їх обходити, і назвав їх хитрими. Однак чекає на результати візиту Віткоффа до Росії. Попередньо це станеться, нагадаю, 6-7 серпня.
Для мене це виглядає так, як це остання можливість, що президент Трамп каже: ну слухай, якщо ви цього не зробите, тоді наступного дня будуть дуже сильні, сильні санкції. Але він сам навіть каже, що він не знає, чи ті санкції мають досить сили.
Ну а тут поясню, чому Сполучені Штати прагнуть обмежити експорт нафти з Росії, а також з Ірану. Але про Іран не сьогодні. Адже енергоресурси є основним джерелом доходів для цих країн. І Вашингтон, таким чином, пише Associated Press, хоче скоротити фінансування збройних сил. І тут перейдемо до найбільших покупців російської нафти, тобто тих, хто фактично допомагає економіці Росії. Після початку повномасштабного вторгнення Європа значно скоротила імпорт російської нафти та інших енергоресурсів. Натомість основними покупцями російських нафтопродуктів сирої нафти стали Китай та Індія. І давайте проаналізуємо, наприклад, травень цього року. Далі наведу дані аналітиків Центру досліджень енергетики та чистого повітря. У травні Китай залишався найбільшим покупцем російського викопного палива. Пекін купив більше 40% від усього, що Росія продала своїм п'яти найбільшим імпортерам. Майже 60% цього імпорту – це сира нафта. Її Китай закупив на понад 3 мільярди євро. Серед найбільших імпортерів російської нафти – Індія. Як третій за величиною імпортер нафти у світі, вона є найбільшим покупцем російської сирої нафти, що транспортується морем. За останні місяці, повідомляли аналітики, індійський імпорт сирої нафти з Росії мав найвищий показник з липня 2024 року.
4 серпня Трамп заявив, що суттєво підвищить тариф, який Індія сплачує США. За його словами, Індія не тільки купує величезну кількість російської нафти, але й продає більшу частину придбаної нафти на відкритому ринку для отримання великих прибутків. Індії, написав Трамп, байдуже, скільки людей в Україні вбиває Росія. Саме тому він нібито й вирішив піти на такий крок.
На третьому місці за обсягом імпорту російської нафти – Туреччина. І давайте перейдемо до реакцій країн щодо погроз Трампа ввести 100% мита для покупців російської нафти. Почнемо з Індії, яка з одного боку є одним з найбільших імпортерів російської нафти, а з іншого зацікавлена у співпраці із США, які є найбільшим торговельним партнером країни. Минулого тижня Трамп запровадив 25% імпортні мита для Індії. Одна з причин – її торгівля з Росією. Він написав, що хоч Індія і є другом США, вона все одно купує військове обладнання у Росії Та є найбільшим покупцем російських енергоносіїв, як і Китай. В той час, я процитую, коли всі хочуть, щоб Росія припинила вбивства в Україні. Отже, Трамп змінив свій тон щодо Індії. Американський лідер, пише Блумберг, готовий змінити стратегію щодо Індії, аби чинити тиск на Путіна. У Білому домі уже звинуватили Індію у фінансуванні війни Росії проти України. Це озвучив 3 серпня заступник глави апарату Білого дому Міллер, який є одним з найвпливовіших радників президента Трампа. Він передав слова Трампа, мовляв, для Індії неприйнятно продовжувати фінансувати війну, купуючи нафту у Росії. Критика Міллера, наголошує Reuters, була однією з найгостріших з усіх, що адміністрація Трампа висловлювала щодо одного з головних партнерів Сполучених Штатів в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ще 1 серпня Трамп повідомив, що чув, що Індія нібито припинила купувати російську нафту.
Well, I understand India no longer is going to be buying oil from Russia.
Ну, я розумію, що Індія більше не купуватиме нафту в Росії.
That's what I heard.
Це те, що я чув.
I don't know if that's right or not, but that's a good step.
Не знаю, чи це правильно чи ні, але це хороший крок.
We'll see what happens.
Побачимо, що буде.
Однак джерела в уряді Індії повідомили Reuters, що Нью-Делі продовжуватиме купувати нафту у Москви, незважаючи на погрози США. Одне з джерел видання повідомило, що йдеться про довгострокові контракти і, мовляв, не так просто припинити ці закупівлі. Уряд Моді не дав індійським нафтопереробним заводам вказівок припинити закупівлю російської нафти, і жодного рішення щодо припинення закупівель ще не ухвалено. Про це Bloomberg анонімно повідомили джерела, знайомі із ситуацією. Минулого тижня видання писало, що нафтопереробним заводам наказали зробити плани щодо купівлі сирої нафти не з Росії, але одне з джерел заявило, що інструкція є сценарієм лише на випадок, якщо російська нафта стане недоступною. І ось, за даними Bloomberg, днями стало відомо, що Індія таки шукає варіанти, аби заспокоїти Білий дім і зменшити напругу. Для цього індійський уряд розглядає варіант збільшення імпорту США. Бізнес також підтримує ідею повернення до переговорів. І 4 серпня стало відомо, що Індія почала купувати нафту в інших країн замість російської. Reuters пише, що найбільший нафтопереробний завод Індії придбав 7 мільйонів барелів нафти США, Канади та Близького Сходу через тендер з надходженням у вересні. За словами двох джерел, закупівлі, що перевищують звичайні, частково спрямовані на заміну російської нафти. І тут знову зауважу, що Сполучені Штати є одним з найбільших торговельних партнерів Індії. І зараз, як пише Financial Times, відносини між США та Індією погіршуються через російську нафту. Ну а тепер до відповіді Китаю щодо погроз з боку США. Пекін відкидає вимоги Вашингтону припинити купівлю російської і іранської нафти. В МЗС країни повідомили, що Китай завжди забезпечуватиме своє енергопостачання у спосіб, що відповідає їхнім національним інтересам. Ну а примус і тиск, підкреслили у відомстві, нічого не дадуть. Мовляв, Китай буде рішуче захищати свій суверенітет, безпеку та інтереси розвитку, йдеться у повідомленні. Міністр фінансів США Бессент заявив журналістам, що коли йдеться про закупівлю російської нафти, китайці дуже серйозно ставляться до свого суверенітету. Він сказав, що США не хочуть перешкоджати цьому, тому Китай хотів би платити 100% тариф. Однак аналітики сумніваються, що Трамп на це піде. Керуючий директор консалтингової компанії Тенео Вільдау Висловив сумніви, що Трамп насправді запровадить 100% тарифи, бо це зірве весь нещодавній прогрес на торгових переговорах та, ймовірно, знищить будь-який шанс для Трампа та президента Китаю Сі Цзіньпіна оголосити про торговельну угоду, якщо вони зустрінуться цієї осені. І на тлі позиції Китаю Трамп навряд чи реалізує свої погрози, вважає один з аналітиків.
Ми розуміємо, що Сполучені Штати дуже залежать від постачання всього з Китаю, всієї продукції, станків, там, чого завгодно. Ну, це світова фабрика. Тому це, ну, якби погроза і її реалізація – це абсолютно різні речі. Мені здається, що на сьогоднішньому етапі протистояння, оскільки Сполучені Штати морально не готові ні до війни ні з Китаєм, ні з Росією, то це більше розмова.
Аналітик додав, що немає ніяких прямих інструментів швидкого та ефективного тиску на Росію, крім воєнного, який США поки, схоже, застосовувати не планують. Трамп посилює загрозу санкцій проти Росії, хоча і визнає, що це може не спрацювати, і визнає, що це може також не мати впливу на Путіна, пише Нью-Йорк Таймс. Раніше три російські джерела, близькі до Кремля, повідомили Reuters, що Путін не зупинить війну під тиском Заходу. Вони вважають, що Росія, яка пережила найжорсткіші санкції, запроваджені Заходом, може витримати і подальші економічні труднощі, включаючи погрозу Трампа запровадити тарифи США, спрямовані на покупців російської нафти. Тож стежимо за тим, чим завершиться візит Віткофа до Росії, якою ж буде реакція Трампа на практиці щодо запровадження мит. Ну і залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш YouTube канал, аби не пропустити ці оновлення.